Готові? Шість, сім.
Так.
Погнали! Перший номер, оборона.
Відлік пішов. Спочатку металева перешкода.
Трічка! Красиво!
Одразу видно, військові добре підготовлені, швидко один за одним перестрибують перепону. На черзі і я з напарницею. Перша перешкода подолана. Та радіти нема часу.
Трічка на шини, чотири, тил криє.
Потім бетонна стіна. Саме ця перешкода показує взаємодію групи, бо вилізти без допомоги неможливо.
Давайте, можу вам допомогти.
Хлопці, допомагайте пані Людмилі, акуратно підтягуйте пані Людмилу. Сьомий, пішли, допомагайте хлопцям.
Все, ножки, ножки. Все, все, ноги, давай, ноги.
На черзі колюча сітка з тельбухами.
Шостий! Зброю зняти! Сім, прикрийте тил!
А потім тунель. Чоловіки, як справжні джентльмени, допомагають спуститися вниз.
Я злізу.
Всередині темно і мокро – це ще один психологічний виклик для новобранців.
Боже.
Та думати про страхи ніколи, попереду перевірка рівноваги.
Обережно!
Щоб наблизити смугу до реальних бойових дій, у гучномовець безперервно чутно крики поранених і звуки дронів, а ще гучні вибухи.
Лягай, лягай! Ліна, лягай! Пішли! Перший номер в тунелі і в окопи!
Проходимо крізь полум'я.
Зараз мій номер буде.
Шостий! Шостий номер! Пішов, пішов, пішов в окіп! Сімочка пішла!
Це доволі важко. Через е, крики, імітацію вибухів майже не чути інструктора.
Шостий пішли! Молодчинки!
Імітація штурму будівлі. І тут не все так просто, бо бігти треба повз собак.
Граната! В ліс! Ховаємось у ліс! Ліс! Роззосередилися в лісі! Зафіксувались між деревами!
Постріли і вибухи не припиняються ні на мить.
Гучно.
За легендою, ми знайшли укриття від ворога в лісі і чекаємо на команду інструктора.
Шістка, я не чую. Четвірка.
Наступне завдання – серйозний виклик для мене, бо висота – ще одна фобія.
Оцього я найбільше боюсь.
Шостий номер! Пані Людмила, на канат!
Та я встигла зробити лише крок.
Лягай, лягай, лягай! Впали, впали, впали! Шостий номер на канат!
Перші секунди на канаті страх сковує тіло, та кілька вдихів і починаєш йти.
А, тю.
Молодець! Те, що під силу тендітній жінці, однозначно під силу всім іншим.
Поки одні прикривають, інші виконують завдання. Ось і приклад злагодження.
Ви дуже вірно врегулювали своє дихання і ваш рух. Ви молодчинка.
Та й це ще не кінець. Попереду тарзанка.
Шостий! Підтягуємося!
Колючий дріт, ще один штурм будівлі і одне з найважчих психологічних завдань цієї смуги.
Я боюся застрягнути під БТРом.
Та наказ є наказ.
Там гучно під БТРом.
Рухаємося. Пішли, пішли. Чудово, чудово.
Де той кінець БТР? А. О, нормально. Побігли далі.
І одне з останніх завдань на координацію.
Молодці, піднялися.
Все, ми це зробили.